двадцять восьмого квітня двадцять четвертого року. Після історії з бригадами сорок сьомою і сто п'ятнадцятою. Воюєш, Кремль, чекістський чорт, для слави збудував же склепа, продав тебе шпигунський форт і генштабу й Сирського халепа. Агентів ти ж бо, динозавр, тримаєш в нашому генштабі, коли піде останній мавр, як їх, як павуків і в морі крабів. Не вмієш ти інакше, дилетант, як злодій уночі стріляти. Ти ж на планеті перший фігурант, та іне теж підсудні скати. Воюєш, дурень, язиком, усі для тебе безхребетні. Тобі напишуть бредні й ком, це ж біля тебе перевертні. Ти за Завгара не почав війну, хоч для Союзу все було б готове. Під'юдили тебе, як сатану, дай Патрушеве місце, Вова. Ти хочеш взяти цілий світ, де лиш твоя гадюча мова. Штовхаєш ти безмозглий біт під гул ракет, ти кажеш, колискова. Єрмак-куратор разом з Шапіто, чом головкому в мережах підкова. Все ясно, ти програв в лото, тебе уб'є твоя кремлівська змова. Тобі знов свій потрібен президент, готуєш наперед есбійський почерк, через агентів розігнав контент, усе відомо, Кремле, прочерк. двадцять восьмого червня, двадцять третього вересня двадцять четвертого року. Воюють всі смертями до останку, що аж на груди сяде чорний гриф, і голодом змордують бранця й бранку, такий їм Путін виписав тариф. Катівні, вбивства, голод, суд і муки, або в довічне рабство продадуть. Звірячі вилупки з ес бе халупи під патронаж судів всі звірства занесуть. Коли Росія нам Зеленського обрала, з Кремля сиділи юди в це ве ка, й за гроші шобла із плюсів скакала, в обіймах смерті нас відволіка. Зітхнуло море із Кремля агентів, свої міністри, охвіс, прес, генштаб, свій суд, а в мережах мільйон контентів і свій над Україною прораб. Чума московська тільки так працює, заходить в владу генеральний кріт, тоді ес бе личинок загримує, від кожної до Патрушева дріт. Воює Кремль кротами з двох генштабів, поперед тим узгодивши оман. Планує відступ та кліщами ззаду, у зельця купить зразу по лиман.
Складують дачі вхожі генерали, науки Лазар в них іще не змерк. Як Ф С Б б на заході кричали, я б хоч один із них Штауфенберг. А диктатуру можна лиш Кремлеві. Нікчемний гад на троні в них завмер, в єжовій рукавиці, що сталеві, пів Африки і друзів міцно впер. За всіх часів, ви мислите лукаві, не було Калігул на цілий світ, лиш у Москві сула знайшовсь кудрявий, що свій чи інший, але вбити рід. Гей, на коліна всі в смертельнім танку, язичний руський мір роззявив пащу. Ти будеш світ смертями до останку, якщо в есбійській потонемо хащі. десятого жовтня, двадцять восьмого грудня двадцять четвертого року. Наснився Путін на протезах, і немає лівої руки. Хоч відкривають двері при помпезах, на лабутенах тільки кривульки. Отак, скоцюрбившись, і лізе, маха правою на відліг, маленьке тіло, але в нім заліза, так ніби ще трима батіг. Іде підписувати укази, земель російських собиратель, лице після поранення як з прокази, а зверху Сьома предстоятель. Не сам, з ним Патрушев і Зміна. На дверях напис «Імператор», вказали: Путін на коліна, під суд сьогодні прокуратор. У нас новий є гладіатор, привів Росію до війни. Звільни нам місце, декоратор, тобі би добрі стусани. Ти кігтями вчепивсь за титул, ніяк не віддаси свій пост, і доки через тебе мито, скоріш по твоїй смерті тост. Купив всю владу і еліту, в твоїй кишені нафта й газ, пускаєш дрони навкруг світу, привласнить хочеш Алькатрас. Готов, брехливий імператор, сам за Росію умереть. Народ се тягнеш, мов у кратер, а ні як раб під римську плеть. Чи ти готовий за Росію сам розіп'ятим буть рабом, ув'яз війну і знов в надії, що кожен день новий облом? Клювали б очі дикі птахи, готові з смертю тет-а-тет. Упала б плоть, не було б праху, і пси чигали б на банкет. Не мав би ти, як раб, могили, тобі, як імператору, ціна. Воюєш ти, свиняче рило, щоб ти на троні, всім війна.